Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп надзвичайно розчарований діями російського диктатора Володимира Путіна, заявила речниця Державного департаменту Темі Брюс під час брифінгу. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп судить російського диктатора Володимира Путіна за його діями. Зараз він надзвичайно розчарований, адже поки тривають перемовини про мир, Росія вбиває цивільних людей в Україні. Таку заяву зробила речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Темі Брюс під час брифінгу, і далі буду цитувати. І це судження, яке винесуть лідери цієї країни, лідерами, відверто кажучи, вільного світу, про те, чи можливо вести переговори, чи ні. І я думаю, що в такому випадку нам доведеться приймати рішення щохвилини, акцентувала представник Держдепу Сполучених Штатів. Водночас, на уточнююче запитання про те, чи відправить Вашингтон представника на наступні переговори між Україною та Росією, Брюс відповіла, що немає такої інформації. При цьому вона додала, що у Штатах сподіваються, що можлива зустріч у Стамбулі все ж таки відбудеться. Нагадаємо, що шістнадцятого травня, перепрошую, в Стамбулі зустрілися делегації Російської Федерації та України, де вперше за останні кілька років провели прямі перемовини. Не минулося і без неадекватних вимог та погроз з боку Росії. Зараз же в Росії кажуть, що хочуть провести ще одні переговори теж у Стамбулі другого червня. Речник Путіна Пєсков каже, що Україна нібито ще не відповіла на таку пропозицію, але, як я раніше вже зазначала, Єрмак відповів, що Україна врешті погодилася. Про можливі переговори вже висловилися в Білому домі. Так, прес-секретарка сказала, що Штати сподіваються, що така зустріч відбудеться. Далі зацитую, ми віримо, що ця зустріч відбудеться. Це зустріч, яку президент Трамп підтримував, щоб ці дві сторони зустрілися і проводили прямі переговори. Сподіваємося, наступного тижня буде прогрес у цій справі, заявила вона. Ну і крім того, нагадаємо, що на переговорах у Стамбулі напередодні росіяни заявили, що нібито можуть знову вторгнутись, а також захопити Сумську та Харківську області. Про це дописує Financial Times з посиланням на джерела. Під час переговорів, які відбулися шістнадцятого травня в Стамбулі, російська делегація заявила про плани захопити Сумську та Харківську області. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на Financial Times. Про що йдеться? Поки українські лідери продовжують наполягати на тридцятиденному припиненні вогню, значна частина людей не має ілюзій щодо того, що війна Росії проти України найближчим часом завершиться. За словами українських посадовців та військових, Росія не демонструє жодних ознак скорочення атак чи то готовності до реальних поступок. Нещодавня зустріч у Туреччині лише переконала українську делегацію в тому, що мир залишається, на жаль, далекою перспективою. Під час цих переговорів голова російської делегації попередив, що Росія може знову вторгнутись та захопити північні області України – Сумську, а також Харківську.
За кілька днів під час візиту до Курської області Владимир Путін чи ж його двійник схвально пожартував у відповідь на слова місцевого чиновника, що сусідня Сумщина мала би бути нашою. А двадцять другого травня Путін також оголосив, що російські війська створюють так звану буферну зону безпеки вздовж українського кордону, формулювання, яке раніше використовувалося для виправдання вторгнень. Нагадаємо, що також нещодавно голова Ем Зе Ес Росії Лавров заявив, що найближчим часом буде оголошено про новий раунд переговорів між Україною, а також Росією. Водночас він додав, що вимога Росії до України прийняти без'ядерний, нейтральний позаблоковий статус повинна бути виконана при будь-якій формі врегулювання війни.
Ну а далі поговоримо про свіжі заяви від спецпредставника Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога, який заявив, що між Путіним і Трампом є досить потужний зв'язок між собою особистий. Він про це сказав в інтерв'ю ей бі сі News. Його запитали, в чому суть відносин двох президентів, якщо з одного боку Путін, за словами Трампа, грає з вогнем, а з іншого вони тиснуть один одному руки. Цитую, я думаю, суть в тому, що в них є особисті взаємини, вони дуже потужні, заявив Келлог для інтерв'ю. І також він розхвалив свого боса. На його думку, Трамп проявив лідерські якості, рідкісні для інших очільників держави, зокрема за рахунок особистої залученості в міжнародні процеси, навіть якщо це ризиковано для його політичної позиції. Ну і також Келлог сказав, що США готові обговорювати вимоги Росії щодо гарантій не розширення НАТО. Цитую, я вважаю, це цілком обґрунтоване занепокоєння, і це питання Росія завжди буде піднімати. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову, і ми кажемо, добре, ми кажемо обговорити припинення розширення НАТО до вас, це їхній безпековий інтерес. І додав він, що питання вступу України до НАТО не стоїть на порядку денному, бо проти цього США і ще чотири країни, заявив він. Він натякнув, що Україну не візьмуть в НАТО, нагадав про те, що проти її членства в Альянсі велика кількість країн, щонайменше чотири. В спецпредставника поцікавились, чи готовий Трамп пообіцяти Путіну, що НАТО все ж таки не розширюватиметься на схід. Келлог зауважив, що росіян турбує не лише ймовірне членство України в НАТО, і вони переживають за поширення впливу Альянсу на Грузію, Молдову і тощо. Чиновник наголосив, що США готові вести діалог щодо зупинки подальшого просування НАТО до кордонів Р Ф. Цитую, для росіян це питання безпеки, додав він. Участь Зеленського у саміті НАТО, який пройде у червні, наразі, до речі, лишається під питанням. А ось останні заяви Кіта Келлога також прокоментував і Валерій Клочок на своєму офіційному ютуб-каналі. Він виклав свіже відео, не забудьте на нього підписатися, щоб дізнаватися свіжу інформацію і аналітику. Ну а далі пропоную заслухати його думки.
Розпочнемо із Кіта Келлога. Він давав інтерв'ю телеканалу ей бі сі News і сказав про те, що Сполучені Штати Америки стурбовані ймовірною відмовою української делегації від участі у запланованих у Стамбулі переговорах і просять, застерігають нас, аби ми такий крок не робили. Я порадив Києву утриматися від заяв про те, що Україна не братиме участь в мирних переговорах із Росією. Ви маєте показати, що налаштовані серйозно, головна мета переговорів – досягти припинення вогню та припинити вбивства. Дуже неприємно відзначати те, що Сполучені Штати Америки й досі сумніваються в тому, що ми хочемо завершити війну. І також Келлог повідомив, що США отримали від України меморандум про припинення вогню, але від Росії документу немає і це їх не турбує. Розширення НАТО на схід є закономірною стурбованістю Росії, і Сполучені Штати Америки, каже, зараз не розглядають питання про вступ України в НАТО. І каже, ми не єдина країна, яка так вважає. Я можу назвати вам щонайменше чотири таких країни Альянсу, а для вступу до НАТО необхідна згода всіх тридцяти двох країн-членів. Ну, в принципі, ми то це й самі знаємо. І каже, ми чули це, незгода приймати Україну від інших країн. Які саме ці країни він не називає. Ми лише можемо здогадуватися. І далі Келлог продовжує, ми кажемо, добре, комплексно ми можемо зупинити розширення НАТО наближенням до ваших кордонів, апелюючи до Росії. Це їхнє питання безпеки і це рішення президента Трампа. Тобто Трамп вже, певне, дав якісь запевнення Росії про те, що НАТО розширюватися не буде, а Україну до Північно-Атлантичного альянсу приймати також не будуть. Тим паче зараз триває поки що інтрига щодо присутності Зеленського на саміті НАТО в Гаазі, в Нідерландах, який відбудеться наприкінці червня місяця. Нібито ми там маємо бути, але формат участі поки що не зовсім зрозумілий. США визнають, до речі, ще раз наголошу, обґрунтованість російської стурбованості щодо розширення Північно-Атлантичного альянсу на схід і готові обговорювати це питання з Москвою, як я сказав на початку відео. І це, певне, було червоною лінією всього інтерв'ю Кіта Келлога для телеканалу ей бі сі News. І він каже, це питання Росія завжди буде порушувати. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. Ну, це не зовсім так, тому що Молдова і Грузія не збираються поки що вступати до Північно-Атлантичного альянсу. А я так думаю, що мова в тому числі йде про країни Балтії, бо Росія наполягає на тому, щоб взагалі Латвія, Литва та Естонія вийшли із Північно-Атлантичного альянсу. І ми кажемо, продовжує Келлог, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес. Ви знаєте, що нещодавно у виданні Reuters буквально минулого тижня з'явилось повідомлення про те, які умови висуває Путін для припинення російсько-української війни. Одним із таких пунктів є письмова згода країн-членів Альянсу, аби Україну не приймали до НАТО. Якщо звучить такий коментар Кіта Келлога, то я не виключаю, що на саміті НАТО, про який я щойно згадував, можуть розглядати це питання і якийсь документ буде ухвалений.
Маю великий сумнів, що всі тридцять дві країни проголосують за таке рішення. Але принаймні якусь декларацію можуть оголосити для того, щоб Путін не турбувався розширенням НАТО на схід, ближче до Росії. За словами Келлога, для США вступ України до НАТО наразі не перебуває на порядку денному. Це, певне, найголовніше, що хотіли почути в Москві, і, звісно, з цього тішиться. Окрім того, коментуючи переговори, Кіт Келлог сказав, що другого червня до Стамбулу, як і минулого разу, приїдуть радники з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції та Великої Британії. Враховуючи те, що на цю хвилину радник з питань національної безпеки в Сполучених Штатах Америки не призначений, його обов'язки виконує Марко Рубіо, тому я не виключаю, що очільник Держдепу США також буде в Стамбулі, так як то й було минулого разу. І Кіт Келлог сказав, що радники проведуть окремі зустрічі з делегаціями України та Росії. Тому, ймовірніше за все, українська делегація буде в Стамбулі, оскільки туди приїдуть радники наших партнерів.